Вибачаюсь, темно, але дев'ята вечора, десять хвилин на десяту, і я їду за Вікою. Віка їде сама, Маша таки не приїхала. Ну, ну, ой, ну що з цими дівчатами будеш робити? Ну, так вони вирішили, ну і ладно. Віка, я її <clears throat> переписую з нею, кажу, тебе їхати зустрічати, чи ти сама доберешся? Вона, ні-ні-ні, ти що зустрічати, сумки? Що там в тих сумках? Ну, що б там не було. Ну, в общем, темно, вибачайте. Будемо дома, покажемося обидві. Ну от, обіцяла вам показати Віку.
Загарчиком.
Дивіться, який загарчик. Якщо вони на Кріті не загоріли, то вони, то вони догнались в Києві, да?
Догнались. Да.
Так, я тут уже подаруночки приймаю. Вже дивіться, ось така олійка, олійка з перцем, да? З червоним перцем.
Да. Да, з чилі.
Оливкова, але я понюхала, на запах пахне оливкою. Вот.
Ну, чилі ж не пахне.
Ну, ну да, мабуть.
М, да.
В общем, от у нас такий салатик у мене, як завжди.
Зараз будемо пшикати на салат.
У нас м'ясо, у мене все <laughs> з завідним постоянством. Вот, і отака, така класна бутилочка винця. Вот. Сухе вино. Віка таки намагається щось там відкрити і зараз, і зараз бризнути.
Дивіться, я оторвала етикеточку. Сейчас будемо.
Зараз будемо пробувати. Всім смачного!
Дякую. Боже, який салатик. Не грецький. Ми тільки грецький брали салат в основному, знаєш. І так капу за капустою скуч.
А тут, а тут у мене.
А там немає вообще інших. От капусти, типу, вообще не бачила я, щоб було.
Ну от.
Так. Так от надо. Надо вот так.
Ага, спробувати.
Сразу.
А ну, спробуй.
Аж страшно.
Перцю багато. <laughs> Вообще.
О, да.
Ага. О, це мені сподобається точно.
Ах.
Да. Ай, хорошо.
Да.
Ну, тоді давай, піднімай келих з приїздом.
Дякую.
Ми вже з Вікою поснідали, і ось, дивіться, я зварила каву. Оце мої дві тузі. А це шоколадка, яку Віка подарувала з горіхами. Чорний шоколад. Здається, вісімдесят. Зараз, зараз подивлюся.
Угу. Так, шоколад сімдесят два. Угу. Ну, це повинен бути класний шоколад. Зараз скажемо, як на смак. Так, Віка зацінила шоколадочку цю. Дуже-дуже смачна. От вона саме така гірка, да? От шоколад, гіркий шоколад з оріхом.
Зі смаженим мигдалем.
Да, дуже смачно.
Угу.
Угу.
Тестуємо мамину камеру. У мами камера така, як у Маші на телефоні. Ми от з'ясували. Вона навіть краще, ніж та, яка у мене на телефоні. І от зараз я буду показувати мамі, як е, користуватися шириком, бо це набагато зручніше можна знімати на задню камеру, і більше всього видно, і особливо на вулиці, на пляжі, це дуже красиво. Хто дивився мої влоги або вставки з моїх влогів у мами на каналі, той знає. От. Смачного!
Віка переміряє речі, які Сашка собі позамовив.
Це ікс ель розмір.
ікс ель.
ікс ель і е, этот, поліестер якість написано там, але не той поліестер, який як скло, знаєте, а, а такий, е, коротше, він як хебе.
І, і шльопики, дивіться, як класно.
Я розумію, да, що в ньому буде дуже комфортно влітку.
Ні, він дуже класний.
Може, там щось переплутали, не знаю.
Ні-ні-ні, там сто, там же ж написано.
Я на себе у відображення дивлюсь.
сто відсотків этот.
Цей? Да, дуже мені подобається. І колір такий пісочний, красивий.
Угу. Колір дуже красивий. Угу, угу. Да, да, класно. Ну, звичайно, він на тебе великий, тому що ж під мишками, бачиш, яке там багато. От там хочеться застібнути, да?
Підмишками багато. Ну, е, якщо його брати менше, він буде не такий довгий, він буде вже укорочений отакий.
Угу. То він так не буде сидіти. Ну, Сашка нижче тебе ростом.
Да. А от, а не знаю, що погано оцей колір такий.
Ні, на, на, ні, ні, ну я б там трошечки вшила, бо там по бокам.
Я на Temu дуже багато зараз сарафанів дивлюсь, позамовляла різних розмірів, однакових фасонів, різних розмірів, повертаю.
Ну, коротше, класний.
Обери собі розміри, поверну той, що не підійшов.
І ті самі, от вообще, дивіться, як вони класно, оці шльопики.
Да.
Угу. Супер.
Вручення подарків. Катюня!
Кеті!
Кеті, іди сюди бігом.
Кеті, тебе подарок.
Вручення подарків.
Уже ж у нас уже сюрприз.
Дивись, яка краса.
Ну, нормально. Вышел уже вчера.
Пропал сюрприз. Дивись, яка краса.
Да, поэтому я вчера
Так, що це? Кеті на ноги нет.
Кеті!
О, вот так, на ноль пять надо, тогда все помещаются. То я думаю, что я головы, или ноги, или голову снимаю.
Так, хорошо. Боже, який тут який мішок.
Боже, все хотят подарки, все хотят подарки.
Кеті, ну твій мішочок.
Там нема їди.
Ну, та подожди, <laughs> чекай.
Ой, точно була вкусняшки.
Чекай.
Боже, какая прелесть!
Ой-ой-ой-ой. Боже, Кеті рожевий, який гарнюсій.
Боже, там лапочки такие.
Нет, это, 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 пер- это персиковый, это
А тут що?
Тихо.
персиковый.
Кеті, стій.
Я рожевый не люблю. Я б не купила.
Так, що в нас тут? Тут мій номер телефону, а тут Кеті.
Да, там Кэти.
От. Катюня. В тебе тепер буде.
Угу. Класс. Класс, класс.
Все, а теперь
Да.
Боже, как красиво.
Кети будет гулять без без Тани.
Ты теперь леди, Кэти.
Кеті, да.
Да, у тебя бусики будут.
Гарнюсінька буде в мене собака.
Класс.
Так, зараз розберемося, як тут цепляється.
Дай, отдай мой подарок.
Я даю.
Это мой подарок.
Я даю тобі, даю, все даю.
Растягиваешь ниточки, а потом различаешь.
Хорошо, дякую. Так, Віка скучила з усіма? А ти запізнилася. Ми тільки що вручали подарок Кеті. Оно, дивись, подарок, Люда вже з- збирає на этот самий.
Собак пятеро, должно быть на шесть на семь.
Да. От такий подаруночок у нас. Люда воно рубає так, як треба, щоб на шию вдіть. Шенті хавкає, да.
Выросла и защищает теперь маму.
А ці подралися з Кеті трошечки, вона не підходить, да? Ну, де сидить і все, і не підходить. Так само і головне, що сама на Кеті гавкнула, а Кеті здачі дала. І все, і вона тепер взагалі не підходить.
Так, а теперь наденьте наденьте на Кети и сделайте так, как, э, ну.
Вона тепер взагалі не підходить, ну. А, Віка, як?
Так, дуже, дуже красива штучка.
І ніжненько. А там мішочок, Віка, ти там на мішочок подивися. То вообще.
Кеті, у тебе там мішочок ще?
Та мішочок є, там десь. А, а де мішочок, дівчатки? Це мішочок ось.
Пригає. А, я думала, там эти вкусняшки.
Ні-ні-ні, це мішочок. Ну, можна тепер брати туди вкусняшки.
<laughs>
Да, можна брати вкусняшки туди, от такий.
Клас, так, тримай, давай я вдягну.
Давай.
Зайка был красивая собака.
Все, вже буде Кеті з, да, з надписом. <laughs> Всі сюди, всі сюди. Так, у нас сьогодні компашка, всі Віку зустріли. Всі зустріли Віку, всі були раді. Одна палка.
Кетя, ну подожди, а я не совсем розумію.
Ну, це ж надо, а отут от, оця красуня подралася трошки з Кеті. Ну, як подралися? Гавкнули друг на друга.
Тихо, тихо, стій.
Прошлого разу останнього. І вона воно все тепер сидить на пеньку і не злазить. Отак.
Стій, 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 стій. Кеті, іди сюди. Ей, на.
На.
Так, Віка втягується в обстановку. <laughs> Кеті вже пішла ниряла, вже ми сміялися, опять Кеті ниряла. Катюня, йди сюди. Е, я треба там хорошо подивитися на оту штучку, я боюсь, що вона його загубить. Подаруночок свій. То вони, звісно, люблять у нас по цій корязі, ми тут сидимо, а вони бігають. Ось мої фото, речі мої поскидали вже.
Кеті, я тепер хвилююся, щоб ти не загубила отаку штучку. Вона ж теж ж колись була, ми загубили.
А у Баррета уже, я не знаю, сколько ей лет.
Ні, на, мені здається, що от этот просто от этот э, медальончик сам, где надо на ошейник повесить.
Там. Н- Нет, ото з ошейника ми і теряли. Нет, на вірьовочці нормально, тільки треба е, по- по-іншому там закріпити.
У меня на веревочке. Он, веревочка осталась, а ошейник потерялся.
Веревочка залишилась, а ошейник
Не ошейник, а брелочок.
Брелок потерялся.
потерялся. Як?
Ну і що? Ми прийшли додому, і що ви думаєте?
Як зупинитися?
І що ви думаєте? Віка за- залізла в те, на, этот, на Temu.
Зупиніть мене.
І що ми тут? Ну, почали. Е,
Тут органайзери вже в мене пішли.
Органайз, ні, ти покажи, з чого почалося все.
Подожди, подожди, зараз у мене тут можна дозамовити в один клік.
В один клік, да, бігом.
І вже тут цікаві штуки такі пропонують. Як вони це роблять? О, як вони це роблять? Ми просто замовили, а тепер в один клік можна дозамовити, і вони просто рандомно додають щось, типу, може вам це треба, може це, і тут для тренажеру, і різі.
М. Мгм. І зразу пропонують все те, що нам треба.
І, да, і фактично, ну, цікаво, просто ти листаєш, і, і от хочеться просто дивитися цікаво, залипаєш.
Ну, мені отут отсвічує, нічого не видно від вікна.
Оце що таке?
Отак краще, да.
Отак? Це що таке? Заколочка? А, резиночка. Я, коротше, собі заколочок замовляла.
Резина.
Ну, я багато зараз замовила, якщо що, то і тобі. О, глянь, які тапочки складаються.
Угу.
<laughs> Хорошо. Валі за собою. Оп, оп, оп. Да, це ж тапочки чи що це?
Ну да.
Вот, пожалуйста.
Да.
Ага. Клас, так, ладно. Сейчас ми покажемо, що ми замовили. Значить. Так, нет. Не хочу я більше. Подождите.
<laughs> Не хочу я бі-
Е, ви, ваші замовлення. Так, от те, що... О, те, що ми замовили сьогодні.
Угу. Ой. Все, да.
Те, що ми замовили, переглянути всі товари. Е, спочатку ми почали замовляти ось такі резиночки на голову.
Резиночки на голову, та, да, наші отакі хвостики, як у Віки в мене.
Да, от оце на мене, а оце на маму по кольору.
Дуже класно. Ага.
А, ні, на це інше. Ну, коротше, неважно.
Ну, неважливо, да.
От дивіться, як прикольно можна зробити. <laughs> Якраз для наших...
Ну, Віка може і два, я два вже, звісно, не буду робити, а там є тьоток показували смішних, ну ладно.
Е, е, подивилися відгуки. От бачите, це така резиночка, і вона розкривається в такі, типу, в кучеряшки по-різному.
Угу.
Ну, це, це не відгуки, це красиві фото, а ми у відгуки заходили і дивилися, як воно насправді.
Ага.
І дійсно дуже багато фотографій дівчата виставляють, типу, і це прикольно виглядає.
Дуже класно.
Зараз я знайду вам парочку, покажу, може, ви захочете такі. <laughs> Зараз, де ми?
Я листала, листала фотки, потім думаю, ні, ну, ну цікаво, класно. От, допустим, відео вона зняла. Дивіться, раз, і така гулечка непоганочка.
Ну, ну да.
Типу, оп, і вже щось там організовано.
Да, да, да.
От, пожалуйста.
Да, така вже зачісочка, да.
Ну. Да, я не знаю. І, а, і всі в коментах дуже хвалять. Всі там пишуть, типу, блін, не, не очікувала, але прикольно. Ну, тут мені не подобається.
Угу. Ну да, то вона розпотрошила дуже.
Ну, є, да, є дуже прикольні варіанти.
Ну, це їй, бачиш, по кольору не дуже підійшло, але ж.
Да, щас десь. От. Тут вона крабик додала.
Мгм. Да, іначе зверху там вообще. Ну, короче, варіантів там хватає, да.
Да. От по-різному.
Ну, дуже класно.
Угу. Вот, в общем, ми залипли тут, сиділи, розглядали ці хвостики. В общем, замовили собі чотири штуки. А потім я знайшла отаку штуку. По пасок такий, на який чіпляються гантельки. І ви, пожалуйста, можете качати е, жопу дома.
Ну, дома,
Або навіть в спортзалі там було дуже важко прилаштувати, щоб тут не давила ота палка від штанги.
ну да, кладеш же штангу, а вона давить дуже.
Так не робіть ніколи.
Да, це вообще, да.
Це погана ідея, да. От, а, а от это, от як воно називається, я забула. Е, ягодичний, ні, ні, це по-другому ще називається.
Ягодичний мостик.
В общем, ну, вот это ягодичный мостик, а вот это, вот это, а, на шию, да, ось раз і присідає.
Мгм. Ну і ось о, дивися, е, навіть ось на плечі, да, на шию, на плечі, прис... да, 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 вообще.
В общем, і всього лише там щось за сто сімдесят гривень коштує.
Замість там.
Це нам треба було до безкоштовного замовлення ще на двісті гривень щось замовити, і ми замовили ще два таких.
І почалось.
Да, да.
І почалось.
Вот. А потом <laughs> я побачила оти, отакі заколочки.
А потім, по- а потім пішли заколочки.
От, от эту фотку я побачила і подумала, о, для тієї резиночки <laughs> можна буде <laughs> отаку мені заколочку.
Ага.
І замовила, ну, таке з пірячком, і замовила е, звичайну таку.
М,
От, дивись, вот, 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 прям отак, уже, уже прям так <laughs> хочу.
Ага. Вот. Да. <laughs> Клас.
Красиво, да?
Красиво, да.
От, дивись, як класно. Я отаких замовила, тільки рожеве золото.
Да, да, класно.
І замовила отаких золот.
Ну, коротше, ти багато не замовляла, я десь якусь у тебе дьорну.
Да, да. Ну, взагалі, вони там по п'ятдесят гривень коштують.
М.
От такі у нас е, замовлення. А я, звісно, вчора вночі назамовляла собі теж. От, можу, да, можу вам показати.
А в тебе там іще щось є? Показуй. <laughs>
Значить, я замовила ось таку жіночу блузку.
Ну, класно то.
Да, у мене такого плану моя оця блакитна, я в ній ходила. Дуже зручно, ну, час на літо, взагалі, з лосінчиками, з шортиками, велосипедками.
Угу.
Так, що я отакого кольору кирпичного замовила.
Ага.
Потім е, сукню замовила ось таку.
Ну, не знаю, якщо не сподобається, я ж зможу повернути.
Ага.
На фотка класна. І дивилась відгуки, начебто теж.
По-перше, по-перше, зможеш повернути, а по-друге, ти ж знаєш, скільки в мене дівчат на тренуванні.
Ну, да. Потім таку штуку замовила, туніка така.
Ой, це взагалі класно. Така класню.
Може, ближче трошки знімайте, ти не туди дивишся.
Та нормально, туди я дивлюсь.
Вот. Тож, ну, по відгукам же ж дуже треба орієнтуватися, бо я вибирала дуже багато. І бачите, я в двох розмірах S, M, теж одну поверну. Тут S, M, ось теж отакий сарафанчик.
Або поверну, або заберуть.
Да, або хтось отакий колір я замовила.
Оце дуже класно, взагалі, дуже класний.
Да.
Ой, капець. Це на моє червоне платячко схоже ото зверху, від якого я не можу відмовитись. Думаю, я вже набридла.
Теж S і M замовила я. Потім отаку сукню я замовила, дивіться, яка. М?
М, мгм.
Клас. Цей колір теж. А, чи цей?
Да.
Ні, отой я колір замовила, да.
Отой, отой, да. Ага.
Е, так.
Оце ж таке, як в прошлому році отой і.
М-ку і, і, і L-ку я замовила, М-ку і L-ку.
Ага.
А, ось ці штучки замовила, це нам <laughs> коралки.
На ноги. Типа коралочки, да?
Так, це і є коралки.
Воно є коралки.
Я і шукала. Я взагалі почала коралки шукати і не замовляла сарафани. Вот.
Угу.
У нас зараз на березі, тут, на Дніпрі, оці колючки, я подумала, що, в принципі, можливо. А вони такі милі, так мені здається, вони будуть дуже гарно виглядати. Бо ці всі коралки, вони так тупо і смішно виглядають на ногах, а оці, мені здається, що буде красиво.
Угу. Угу.
Браслетики сюди.
Угу.
У мене браслетики багато. Так, що тут у мене ще?
<laughs> Браслетика все.
Так, е, ага, той сукня вже я показувала. Вот ще отака сукня.
Угу. Угу.
От. Е, ну і знов таки, все це можна буде.
Ну, поясочок до неї не йде, да?
Я думаю, що ні. Скоріш за все, ні. Ну, щось.
Ну, там же ж е, знімали дівчата, показували, якби був поясочок, то вони б показали, що він теж є.
Дивіться, як можна відгуки. Отак от шукаємо відгуки, обов'язково на стрілочку так нажимаємо тут.
Ага.
Раз. І тоді, ну, по-перше, можна сортувати всі українські, наприклад. А по-друге, отут от лістаємо, от і є фотографії. А, пояс идет. Ну, тільки він, звісно, якийсь страшний, да.
Іде. Боже, який страшний він тут.
Ну, от, можна приблизно зорієнтуватися. Ну, я не дивилась, <laughs> не дивилась я фотки вже. Так, це хтось колір абрикос, розмір. Що то. Купила товар з леопардовим принтом, але отримала зовсім інший. Да, вони інколи плутають. Ну, е- настільки легко все з поверненням на Temu. Я вже стільки раз повертала і швидко, і гроші повертають, що я не побоялась, типу, замовити. Ну, тут, звісно, дуже красиво.
Угу.
Те, що ми там зараз побачили, то не дуже. Я, мабуть, тут не додивилася оці вже, вже відгуки.
А, ну, Віка, разна фігура же ще різна, на кого якось.
Ні, ну все одно там видно, що він отут, допустим, вот.
Ну і що тут видно?
Ні, це я іншу дивлюсь уже.
Ну, надінеш на тебе, буде зовсім по-іншому.
Да, ну тут може бути і хорошо, да.
М.
Вот так вот, вот так вот. Вот тут тоже должны быть відгуки.
Так, хорошо.
Чикс, вот, пожалуйста, фотографии. Листаем, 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 листаем.
Так, друзі, в общем, ви зрозуміли, да? Приїхала Віка, ми втикнули.
А я ще на Аліекспрес замовила.
А ще щось замовила?
Да, ще щось на Аліекспрес.
Так, ну це ж не, неможливо, це все. Оте.
Сейчас, подождите.
Боже, боже. Ну.
Вот, я шукала Гарньєр, этот крем для, від сонця не знайшла.
Угу.
Е, ніде немає двадцять, двадцять, е, так, очікує на відправлення. Ага, мікрофон я перезамовила.
Угу.
Е, шумоізолятор на мікрофон. Щось я тут. А, і вот, вот, мамі, ти сукню твою я замовила в двох розмірах.
Яку сукню мою?
Е, от, вот эту. Нет, не эту, не эту, а вот.
А, а, да, до речі, з цією моєю сукнею, отетої, кла-, самої класної, трапилася вона після стірки, вона дуже сіла, а я ж на п'ять кілограмів поправилась, бо я була сорок сім, а тепер п'ятдесят два.
О, вот эту. І навіть на мене вона не налазить.
І, ну да, і вона постірана.
То я взяла її в двох розмірах. L і X X L.
Угу.
А у тебе, мабуть, S або M.
Еска, еска, конечно.
Да?
Ні, там еска, да.
Ну, от я подумала, що М теж буде не набагато більша. А мій цей сарафан схожий на цей, в якому я люблю ходити.
Ага.
Він же розлазиться, він такий класний. А він L точно.
Ну, як у мене ру-, як у мене рубашечка. Я її, до речі, пам'ятаєте, я показувала рубашечку, я латала, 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 потім на мене напали, на мене напали мурав'ї, і я бігла і розідрала її на всю спину.
Або навіть X L. А що це? Атвін що то? Та ладно. Ого. тисяча триста гривень.
Так, все, друзі, я думаю, що пора закінчувати, тому що цьому кінця не буде. Вона зараз тепер все, і ми це теж захочемо.
Гля-гля-гля.
Так що ні-ні-ні, всім пока.